Вітаю, знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Польоти заборонені, над Кримом тепер літаки не літатимуть. План повернення Криму. Україна позиватиметься проти Росії у Міжнародному суді. Думка експерта, чому Росія не потрібна сильна і розвинена Україна. У Криму окупанти зайнялися підприємцями. У зв'язку з приєднанням півострова до Російської Федерації понад 50 тисяч місцевих підприємців мають пройти процедуру перереєстрації. Реєстраційні центри почнуть роботу вже у четвер. Збираються завантажити бази даних платників податків, відкрити особові рахунки та налагодити роботу з банками і пенсійним фондом. А ось ті підприємці, які платитимуть податки до Києва, ризикують опинитися у немилості у місцевої влади. Самопроголошений прем'єр Криму Сергій Аксьонов зажадав негайно припинити будь-які податкові платежі кримських підприємств у Київ. Він закликав силові структури порушувати справи проти тих, хто не платить місцеві податки. До Криму небом не дістатися. В Євросоюзі заборонили польоти на півострів, зокрема в аеропорти у Сімферополі та Севастополі. Польоти заборонені до подальших повідомлень. При цьому при виборі маршрутів, крім закритих, радять узгоджувати їх з українськими, румунськими, болгарськими, турецькими диспетчерськими центрами, аби уникнути порушень у повітряному русі. Нагадаємо, міжнародні авіалінії України вже скасували усі рейси з Києва на півострів, включно до 29 квітня. З Криму на материкову частину України вирушили 157 українських військових. Про це повідомив глава Кримського медіа-центру Міністерства оборони України Владислав Селезньов. В даний час, за словами Селезньова, здійснюється передислокація бойових машин бригади берегової оборони з метою передачі на материк. Правий сектор складе зброю. Київський осередок організації пообіцяв виконати рішення Верховної Ради щодо роззброєння. Але арсенал не здаватимуть. Кажуть, усю зареєстровану зброю покладуть до сейфів, а нелегальну передадуть Нацгвардії. Нагадаємо, що у понеділок ввечері у центрі Києва відбулася стрілянина за участі нетверезого бійця правого сектору. Тоді він поранив трьох людей, двоє самооборонівців опинилися у лікарні, один з них перебуває у тяжкому стані.
Міністерство внутрішніх справ України не виявило порушень з боку міліції при затриманні Олександра Музичко. Про це йдеться у висновках службового розслідування причин загибелі Музичко. Враховуючи це, комісія рекомендувала завершити службове розслідування причин та обставин загибелі Музичка під час проведення спеціальної операції. Відомості, що стали підставою для проведення службового розслідування, вважати такими, що не підтвердилися в частині неправомірності дій працівників міліції. Нагадаємо, Олександр Музичко на прізвисько Сашко Білий у ніч на 25 березня 2014 року помер від вогнепального поранення при затриманні міліцією. У Києві затримано скандального ректора податкової академії Петра Мельника. До рук правоохоронців екс-очільник вишу потрапив у столичному аеропорту, куди прибув рейсом британських авіаліній. Нагадаємо, Мельника підозрюють у отриманні хабаря розміром 120 тисяч гривень. У серпні минулого року він перебував під домашнім арештом. Однак згодом утік до Сполучених Штатів. За повідомленням джерел, зі зміною влади в Україні Мельник вирішив повернутися на батьківщину. Він сподівається на справедливий суд. Відомо, що Мельника вже допитали в Генпрокуратурі України. Сьогодні ж Печерський суд має вирішити, залишати екс-ректора під домашнім арештом або відпустити під заставу. Уповноваженого представника Дарта Вейдера зареєстрували в кандидати на пост президента. Про це повідомляє прес-служба ЦВК. Окрім фантастичних героїв, Центральна виборча комісія зареєструвала ще 7 кандидатів на пост президента України. Таким чином, до передвиборчих перегонів долучилися Ольга Богомолець, Наталя Королевська, Анатолій Гриценко, Дмитро Ярош, Олег Тягнибок, Олександр Клименко та Василь Сушко. 4 кандидатам комісія відмовила, оскільки ними порушено встановлений виборчим законом порядок висування. На посаду президента претендує, нагадаю, 21 кандидат. На розгляді комісії перебувають документи ще 8 осіб. Діалогу не буде. Російська сторона скасувала заплановані раніше переговори з Україною. Зустріч заступників Міністерств закордонних справ двох держав мала відбутися 4 квітня у Мінську. Проте російська сторона скасувала візит свого представника. Коли буде інша можливість проведення контактів з росіянами, наразі невідомо. Проте українська сторона намагається добитися переговорів. НАТО зупиняє співробітництво з Росією і надасть допомогу Україні. Про це йдеться у заяві, прийнятій міністрами закордонних справ НАТО за підсумками вчорашнього засідання. Таке рішення у НАТО пояснили тим, що Москва порушує міжнародне законодавство. Її спроби анексувати Крим є незаконними та нелегальними. НАТО і Україна домовилися про реалізацію негайних і довгострокових заходів, спрямованих на зміцнення спроможності України забезпечити власну безпеку. Причому українська сторона заявляє, що зброю в Альянсу не просила.
Зброї у нас в Україні достатньо. Це список необхідного технічного обладнання, яке потрібно для оборони України, для Національної гвардії та прикордонників.
Мільярд для України. Палата представників Конгресу США прийняла законопроект про надання фінансової допомоги Україні у вигляді кредитних зобов'язань і введення санкцій проти Росії. Під санкціями мається на увазі заморожування активів під юрисдикцію США і відмова у видачі американських віз. Після схвалення у Палаті представників законопроект буде направлений на підпис президентові США Бараку Обамі. Україна готує позов до Міжнародного суду ООН проти Росії, щоб повернути Крим. Про це заявив очільник МЗС Андрій Дещиця. У відомстві сподіваються, що з міжнародною підтримкою зможуть повернути півострів. Родючі ґрунти, географічне положення, вихід до Чорного моря і процвітаюча 40-мільйонна нація. З усього вище згаданого Росію в Україні не влаштовує останнє. Політики, громадські діячі України і світу згодні в одному: Росії не потрібна сильна і розвинена Україна. У світлі останніх подій між двома країнами на цю тему говорять багато. Ще одну думку вислухала і наша кореспондентка Яна Курченко.
Володимир Станіславович Огризко дипломатичною роботою займається десятки років. За свою кар'єру провів багато переговорів і домовленостей. Нинішню агресію Росії до України пояснює тим, що сильна і процвітаюча Україна для Росії – страшний сон.
Це вияв такого вродженого шовінізму, який, на жаль, притаманний російській еліті. Для Росії Україна – це частина їхньої імперії, і ця частина не має права бути незалежною. Україна для них – це територія, а не держава.
Керманичі східної сусідки всерйоз говорять про незаконний розпад Радянського Союзу. А отже, усі пострадянські країни мають повернутися під крила Росії. Однак гори документів засвідчують інше. Незалежність України офіційно визнали всі країни світу. Ми понад 20 років ведемо дипломатичні, економічні стосунки з усім світом, як незалежна держава. А перед тим, як їх розпочати, офіційно позбулися ядерної зброї, підтримуючи світову систему безпеки. За це ядерні держави пообіцяли нам гарантувати безпеку і територіальну цілісність нашої держави. Обіцянки-цяцянки їх не виконали ні Америка, ні Англія, ні тим паче Росія. За ядерне роззброєння ми поплатилися частиною території. Своя кара чекає і на держав-гарантів.
Відповідальність гарантів полягатиме в тому, що вони, власне, можливо, стануть причиною Того, що на світовій карті з'явиться не одна і не дві, а може добрий десяток країн, які отримують невдовзі ядерну зброю.
Це один з найстрашніших сценаріїв розвитку подій. Однак факти беззаперечні. Країни Заходу і Європи не лише не виконали умов Будапештського меморандуму, вони не надто засуджують дії Росії. Санкції проти країни-агресора просто сміхотворні, хоча саме політична і економічна реакція світу зможе швидко і мирно зупинити диктаторську політику російського президента. Правда, тоді ніхто не дасть гарантій, що Володимир Путін не піде ва-банк на весь світ. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Покинути домівку, роботу рідних і вирушити на пошуки нового життя. На такий крок зважилися вже кілька тисяч мешканців Криму. Зокрема, вони облаштовуються у столиці. Активну допомогу переселенцям надають працівники соціальних служб. До них, за офіційними даними, звернулося вже більш ніж 200 сімей. Як кримчанам допомагають держава і прості кияни, дізнавалася наша знімальна група.
Шестирічна Софійка приїхала з Севастополя разом із мамою. Розповідають, у день референдуму невідомі розстріляли їх автомобіль. А взагалі сім'я втомилася жити в постійному остраху. На відміну від стурбованої мами, яка відмовляється спілкуватися на камеру, дівчинка займається улюбленим малюванням, сумує за друзями і розповідає про війну.
В Киеве была, каталась на каруселях, ну, сказала, сейчас помню, Венера сказала, что в Киеве уже война, так сказать бы. Когда закончится война, построят снова карусель, буду там кататься.
Наляканих останніми подіями в країні кримчан адаптують до нового життя співробітники та волонтери Київського центру соціальних служб для дітей та молоді. В кожному районі Києва віднині функціонують філіали консультаційного центру, де переселенці можуть отримати медичну та психологічну допомогу. Також допомагають з працевлаштуванням, забезпеченням освітою та житлом. Зокрема, на сьогодні близько 120 осіб заселилися для проживання в санаторії «Пуща». Керівники центру переконують, перебування переселенців тут тимчасове. Паралельно з цим держава веде пошук окремого житла для кожної родини.
Ми зустрічаємо людей на вокзалі, даємо їм оголошення про те, куди можна звернутися з усіма телефонами. Якщо є можливість і бажання у сім'ї зразу відправитись в міський штаб, у нас є транспорт, ми можемо доставити людину, або людина сама тоді, коли їй зручно, звертається в міський штаб.
У штабі цілодобово працюють співробітники всіх управлінь міської адміністрації. Головна увага приділяється сім'ям з неповнолітніми дітьми. Їм, окрім гуманітарної допомоги, надають оперативну інформацію щодо шкільних та дошкільних закладів, організовують дозвілля. Приміром, в Пущу наразі заселилися 14 дітлахів. Більшість із них вже визначилися з місцями подальшого навчання.
Мы думали, что вот этот поиск русскоязычных школ и Пока дети туда будут устроены, оказалось, что день в день. Вот вчера обратились, и сегодня дети уже с вещами пошли в школы.
Создали такую атмосферу, что детям даже особо не скучается. То есть здесь с ними играют, здесь очень много, вы сами видели, сколько здесь игрушек, сколько здесь всего, даже более чем. И создаются такие условия, чтобы мы не чувствовали себя какими-то ущемленными.
Всебічна підтримка сімей продовжуватиметься і надалі. Зауважимо, що окрім соціальних служб допомагають приїжджим і прості кияни. Для бажаючих виїхати з Криму українців продовжує діяти постійна гаряча лінія КМДА 1551. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Щоб захистити український стяг, одеситка закидала проросійських активістів горщиками з квітами. Пані Наталя каже, що таким чином захищала два державних прапора у себе на балконі, адже натовп антимайданівців загрожував їх зірвати. Відео, як смілива одеситка протистоїть юрбі туристів Путіна, відзняли проросійські активісти і виклали у соцмережі. Під час інциденту ніхто не постраждав, жодна зі сторін не зверталася із заявами до міліції. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся, побачимося.